Дві сніжинки. Ішов сніг. Погода була безвітряна, і великі пухнасті сніжинки повільно кружляли в чудовому танці, поступово наближаючись до землі. Дві сніжинки, що летіли поруч, вирішили почати розмову. Боячись втратити одна одну, вони взялися за руки, і одна з них весело сказала: «Як добре летіти, насолоджуватися польотом!» «Ми не летимо, ми просто падаємо», – сумно відповіла друга. «Скоро ми зустрінемося з землею і перетворимося на біле пухнасте покривало». «Ні, ми летимо назустріч загибелі, а на землі нас просто розтопчуть. Ми станемо струмками і попрямуємо до моря. Ми житимемо вічно», – сказала перша. «Ні, ми розтанемо і зникнемо назавжди», – заперечувала їй друга. І нарешті їм набридло сперечатися. Вони розтиснули руки, і кожна полетіла назустріч долі, яку вибрала сама.